Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. І ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Народ не камікадзе, зрадників геть. Під такими гаслами до Закарпатської обласної ради вийшли містяни, аби показати своє невдоволення новими тарифами. Ужгородці вимагали зниження цін на оплату житлово-комунальних послуг та підняття пенсій і заробітних плат. Інакше, кажуть, вижити неможливо. З подробицями Тетяна Ладжун.
Жити так далі не можна і паски затягувати нікуди, кажуть учасники акції. Просять громадян бути більш активними і показувати своє невдоволення владі, бо інакше вони чинитимуть з народом те, що заманеться.
Жаль чи на щастя, але Закарпаття, воно якось, ну, воно не приймає в таких суспільно-політичних, ніяк, ну, суспільно-політичне життя воно, ну, як немає, на жаль, я думаю, все ж таки. Це дає можливість там західним, східним імперіалістам тут, ну, наживатися.
Згодом до громади вийшов голова обласної ради і висловив свою позицію, заявивши, що за новими тарифами ми платити не будемо.
Він. Значить, сьогодні я вивчив це питання. Внутрішній видобуток, ціна одного кубометра газу складає 800 гривень. Значить, куплений за імпортними контрактами газ коштує в середньому 220 доларів. Це 5 тисяч, послухайте, це 5 тисяч з копійками гривень. Якщо об'єднати цей газ в одну ціну і розділити пропорційно, ми можемо мати 3500 гривень за кубометр. Ця ціна вже більш-менш може влаштовувати сьогодні громаду.
Ужгородці кажуть, що із мінімальної зарплатні оплачувати послуги за новими тарифами просто неможливо.
1177 гривнів я маю пенсії, мені більше треба заплатити за лікарство. У мене чоловік хворий на сахарний діабет, я, а до того ще 5 хвороб. І скажіть мені, будь ласка, як я можу платити по 7 гривнів і 188. Або платити за комунальні, або вмирати нараз, бо я не буду мати заплатити за що за лікарство.
Мені 53 роки, але я не можу, я стара вже зовсім. Дочці моїй 32. На роботу устроїться, тільки треба йти. І я кажуть, іди тут на біржу труда, там тобі, коротше, те саме, як вони сказали, даси одному взятку, другому взятку.
Життя нема в цій Україні. Повністю життя нема в Україні. Вже здуріли взагалі. Ну що то таке? Геноцид настоящий.
Маю 1193 гривні. Може то жити? Ні, не може. Заплатив та й село.
Активісти просять українців не мовчати, долучатись до акції протесту. Тільки так можна донести проблему до столичної влади. Підтримав таку позицію і Володимир Чубірко, який закликав громаду прийти зі своїми пропозиціями на сесію облради, яка відбудеться вже 28 травня.
Понад 20 тисяч літрів контрафактного спирту вилучила податкова міліція Закарпаття в ході операції «Акциз-2015». Авто та напівпричіп з контейнером оглянула слідчо-оперативна група. Згідно з супровідних документів, водій здійснював перевезення сантехніки з Одеси до Стрия, а затримали вантажівку на території Закарпатської області. Під час огляду контейнеру виявлено 100 пластмасових бочок ємністю 200 літрів, заповнених прозорою рідиною з вираженим запахом спирту. Присутній при огляді експерт відібрав взірці та встановив, що ця рідина спирт етиловий міцністю 96%.
Напередодні під час проведення заходів з протидії незаконному обігу підакцизних товарів в рамках проведення операції «Акциз-2015» співробітниками оперативного управління отримано інформацію щодо можливого перевезення території області значної партії незаконно виготовленого спирту. За попередніми даними, вартість вилучених 20 тонн спирту становить 2,5 мільйони гривень. Разом з спиртом вилучено також транспортний засіб. Є підстави вважати, що даний спирт міг бути використаний при виробництві фальсифікованих алкогольних напоїв. Проводяться слідчі дії.
Ще один додатковий потяг Харків-Ужгород на свято Трійці призначила Укрзалізниця. У рейс з Харкова він відправиться 30 травня, з Ужгорода 1 червня. Крім зазначеного потягу, до цього свята у рейси вирушать додаткові потяги Київ-Ужгород та Одеса-Ужгород. Нагадаємо, деякі категорії осіб з 1 червня цього року втрачають право на пільговий проїзд у внутрішньому та приміському сполученні. Отже, відповідно до закону України від 28 грудня 2014 року скористатися пільгами на проїзд у залізничному транспорті більше не зможуть учасники війни, члени сім'ї загиблого або померлого ветерана війни, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, особи з особливими трудовими заслугами, ветерани праці, діти війни та інваліди третьої групи. 29 травня пролунає останній дзвоник для школярів, і наступні 2 дні в понад 300 школах області відбудеться вручення атестатів та випускні вечори. У цьому році медалі отримають 395 закарпатських випускників, з них 230 золоті та 165 срібні, і майже 9 тисяч одинадцятикласників будуть складати ЗНО. Для проведення тестування в області створено 20 пунктів. Усі вони розташовані у загальноосвітніх навчальних закладах Ужгорода, Мукачева, Хуста та Виноградова. На сьогодні вже всі випускники склали тестові завдання з української мови. П'ятеро закарпатських учнів набрали по 200 балів. Наступні тестування відбудуться з 3 до 26 червня.
Гайда в школу! І цього тижня розпочалися також випускні вечори у дитячих садочках. 120 дітей дошкільного навчального закладу комбінованого типу «Журавлик» вихователі проводжають у наступний життєвий етап. Впродовж 5 років вони навчали малечу читати, писати та рахувати. І от дошкільнята вже готові вступити до першого класу. Сьогодні малюки мають перший у житті випускний бал. У спецгрупі для діток з вадами мови «Червона шапочка» з 25 дітей до школи 1 вересня підуть 15.
Дуже велика проблема в тому, що батьки не мають часу приділяти своїм діткам. От я би побажала надалі батькам приділяти більше часу, розмовляти з ними, переказувати казочки, читати, просто розповідати, щось придумовувати, якісь цікаві історії. Більше часу приділяти діткам, вимові, виправляти їх у вимові обов'язково. Наші дітки, я рахую, підготовлені до школи, навчені, програму засвоїли старшої групи добре.
Готовність до школи має бути навчальна, педагогічна, психологічна і виховна. Вони виховані, вони навчені, вони освоїли програму дошкільну програму старшої групи, і вони готові психологічно. Вони хочуть вчитися, вони вміють вчитися, вони розумні, вони найкращі.
Вшанувати великого поета краю. Закарпатські студенти зібралися на вечір пам'яті митця Петра Скунця, якому цього місяця виповнилося б 73 роки. Молодь підготувала доповіді про життя поета, віднайшла старі записи із виступами закарпатського класика та декламувала його вірші. Це, на думку викладачів, має стимулювати студентів не тільки детальніше вивчати свою історію та культуру, але й самим почати творити.
В рамках здійснення виховної роботи в університеті ми щороку проводимо літературні вечори або літературні читання. Зокрема, в 2014 році це була подія, присвячена 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. А цього року ми вирішили присвятити наш вечір закарпатському корифею, поету-шістдесятнику Петру Миколайовичу Скунцю. Перш за все, це доторкнутися до величі поезії, відкрити для себе нові грані талантів, тому що ми обов'язково в рамках таких зустрічей проводимо і читання власних віршів.
Цим завершуємо, але готуємо вже нове і більше підсумковий випуск о 19-й. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі!